26 березня відбулося розширене засідання президії Могилів-Подільської міської ветеранської організації, під час якого підбили підсумки діяльності, відзначили тих, хто по-бойовому робить добрі справи, незважаючи на вік та різні негаразди, спланували роботу на майбутнє та обговорили волонтерську діяльність у реаліях воєнного сьогодення. На заході зібралися голови первинних ветеранських організацій, представники управління праці та соціального захисту населення, пенсійного фонду та профільних управлінь міської ради. Під час розширеного засідання учасники ретельно аналізували роботу ветеранської організації за минулий рік, обговорювали успішні ініціативи, результати співпраці з місцевими органами влади, установами та підприємствами, а також визначали пріоритетні напрямки роботи на 2025 рік. Підсумовуючи, голова Могилів-Подільської міської організації ветеранів Петро Кубаль із гордістю зауважив, що всі члени президії сумлінно виконують свої обов'язки, проявляючи ініціативу, чуйність та вміння працювати з людьми поважного віку.
У минулому році багато працювали з ювілярами нашими, мали багато виїздів в села, громади, мали зустрічі у місті Могилів-Подільській. Сьогодні головне завдання у нас ще стоїть в тому, щоб ми пожвавили свою благодійну, волонтерську роботу. І, зокрема, скажу, що кожна первинна ветеранська організація немало працювала над тим, щоб допомогти нашим Збройним силам, щоб допомогти старшому поколінню, яке цього потребує. Ну, зокрема, волонтерський центр наш це єдиний в області ветеранський волонтерський центр, який працює вже з 15-го року практично і дуже багато зробив для того, щоб допомогти нашим воїнам, щоб допомогти людям, які цього потребують. І наша громадська організація активно працювала в минулому році і буде працювати в подальшому, щоб показати молодшому поколінню приклад тому, що ми думаємо за наших людей, за наше покоління, щоб покращити їхнє життя. І ми задоволені тим, що міська рада, депутатський корпус, вони допомагають нам, підтримують. Старше покоління заслужило на те, щоб їм приділяти постійну увагу.
Голос самих ветеранів було почуто через виступи голів первинних ветеранських організацій. Пріоритетними завданнями стали розширення соціальної підтримки, організація систематичного відвідування хворих ветеранів та активна участь у волонтерській діяльності. Однією з тем засідання стала підготовка до 80-річчя перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Учасники наголосили на значенні цієї дати у контексті сучасних викликів. Було заплановано низку заходів, зокрема історичні виставки, зустрічі з ветеранами та меморіальні події, які покликані не лише вшанувати подвиг захисників минулого, а й зміцнити національну свідомість сьогодення. Розширене засідання президії Могилів-Подільської міської організації ветеранів стало яскравим прикладом того, як колективна діяльність може змінювати життя людей поважного віку на краще. Завдяки активній позиції ветеранів, підтримці місцевої влади та депутатського корпусу, громада впевнено крокує вперед, зберігаючи пам'ять про минуле і відкриваючи нові перспективи для майбутнього.